А ви знаєте, яка професія з'явилася раніше за усіх? Будівельник. Первісні люди спочатку шукали захист у печерах, а два мільйони років тому з'явились перші хатини зі стінами, дахом, входом і виходом. Міцні матеріали людина для хатини взяла у природі: каміння, землю, пісок, дерево. Ви всі знаєте про Дніпрогес та музей на острові Хортиця. А хто його створив? Будівельники. Я стану будівельником. Цеглинка на цеглинку я отримую будинки. У мене вдома багато різних будинків, які я зробив з конструктора Лего. Ви запитаєте, чому ти хочеш стати будівельником? Будувати — це не просто зводити стіни і дах, будувати — це створювати, творити. Для того, щоб стати гарним будівельником, треба щиро любити свою роботу і людей. Моя майбутня професія є самою мирною професією на світі. Я буду допомагати всім людям отримати дах над головою, щоб вони почувалися у своєму будинку затишно, почувалися захищено на стінах свого дому. Після нашої перемоги у будівельників буде дуже багато роботи. Я буду зводити гарні будинки для людей, які втратили свій дім, а ще магазини, лікарні, театри. У мене буде багато друзів. Добрих, сильних, працьовитих, таких, як я сам. Ми зробимо всіх людей щасливих в нашій Україні.